За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 1, відсутні 8, рішення прийнято. 34 питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Давиденко Віктору Миколайовичу.
Людина оформляє свій пай. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 1, відсутні 8, рішення прийнято. 35 питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину Стецькому Олександру Миколайовичу.
Людина на приватній земельній ділянці цільового призначення особисте селянське господарство побудувала будинок. Зараз не може ввести в експлуатацію. Спробують зробити це шляхом проведення інвентаризації. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 1, відсутні 8, рішення прийнято. 36 питання. Про припинення договору оренди землі від 8 липня 2011 року, укладеного з громадянкою Богутою Надією Сергіївною.
Земельна ділянка перебуває у приватній власності, проте чомусь ще є договір на Богуту. Зараз приводиться у відповідність, скасовується договір оренди. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 1, відсутні 8, рішення прийнято. 37 питання. Про припинення договору оренди землі номер 152 від 27 січня 2022 року, укладеного з ТОВ «Сіт Агросвіт».
На земельну ділянку знайшовся спадкоємець, тому проводяться відповідні кроки для того, щоб людина оформила договір, з ким вважає за потрібне. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 16, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 10, рішення прийнято. 38 питання. Про внесення змін до договору оренди землі.
38.1 від 12 січня 2008 року укладеного з громадянином Наумчаком Володимиром Івановичем. 38.2 від 29 березня 2011 року укладеного з ФОП Хлань Галиною Михайлівною.
Це договори оренди, які ще укладені були давно, в яких не було присвоєно кадастрових номерів, не зазначено. Зараз приводиться відповідність, присвоєний кадастровий номер і вносяться зміни до відповідно договору оренди. Комісія погодила, прошу погодити вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 1, відсутні 8, рішення прийнято. 39 питання про припинення, про внесення змін до рішення сесії. 39.1 Іванківської селищної ради від 27 червня 2023 року. 39.2 Зарудянської сільської ради від 10.05.2019 року і 39.3 Зарудянської сільської ради від 10.05.2019 року.
Це виправлення формулювання назв рішень земельних ділянок. Це технічні правки. Комісія погодила, прошу погодити вас.
Визначаємося за основу і в цілому. Доповідай. Хорошо. За 16, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 10, рішення прийнято. 40-ве питання різне. Там листи відповіді, які установи нам давали про зону радіоактивного забруднення, про 22 наших населених пункти. Київської обласної військової адміністрації, народного депутата України Ольги Василевської-Смаглюк, Міндовкілля. Все це Олена Анатоліївна говорить, кидала в групу старости, ви з цим були ознайомлені.
Не староста, а групи депутатів. Наша група рада.
Читали, читали, читали.
Да.
Немає потреби зачитувати, все це ви бачили. Вчора відбулася зустріч із міністром Оксаною Іванівною Жолнович. Ви, мабуть, вже бачили, у Фейсбуці є виставлений пост Смаглюк, і в нас на сайті є наш пост виставлений з цього приводу. Передали ми їй 12 тисяч підписів, зібраних нашою громадою. Вона, як міністр соціальної політики, сказала, вона не розуміє взагалі, де цей документ взявся, хто його писав, який студент, але наше звернення прийнято до уваги. Коли було їй розказано про те, що у нас у Соколах іде отак от буквально проволока, ця сторона за проволокою, друга зона, а тут уже буде геть чисто. Скажіть, будь ласка, чи взагалі це можливо, то вона засміялася. Єдине, що шокувало нас, що в розмові з нею вона спиралася на те, що міністр довкілля сказав, що у нас уже по громадах проводиться паспортизація незалежної німецької організації.
Кажу, такого це не відповідає дійсності, це повен абсурд і брехня, тому що ми живемо в прикордонному регіоні, і старости, діловоди і військові завжди зупиняють машини, а якби ще люди були німецька компанія і розмовляли іноземною мовою, по-любому їх би в прикордонному регіоні зупинили, і я б знала, що вони є. На жодній території, в жодній громаді їх немає. І так само були в мене питання по алгоритму, по методиці, як робиться паспортизація. Кажу, якщо в 2011 році ще в Іванківській громаді були корови, то зараз у 2023 році мені цікаво, в якому селі ви знайдете корову, де ви візьмете молоко на обстеження.
Ну і зараз ще одна є.
Ну, отак ото по одній, отак воно є. Але була ще рекомендовано і Смаглюк, і зверненням нашої ініціативної групи, і вашим зверненням рекомендовано те, щоб у паспортизації обов'язково бралися результати ґрунту, землі.
І в Австрії.
Ну і при можливості там золи. Що з цього вийде, побачимо, але з впевненістю міністерка заявила про те, що в цьому році точно цей закон не буде розглядатися, він не на часі. І ви, мабуть, слідкували і знаєте, що вчора провалено було, не проголосовано депутатами Верховної Ради той закон, який надавав статус ДАЗВу, що вони є окрема територія, вони хотіли окремо там зробити органи місцевого самоврядування, вони хотіли там спростити дозволи на землю для того, щоб вирощувати лікарський канабіс. Але вони нам дали ідею і підказали, де і що і як ми можемо, можливо, використовувати в своїй громаді. От над цим ми подумаємо. Вчора в розмові з губернатором порадив нам Руслан Андрійович, якщо нам це цікаво, нам можуть надати громаді 160 вітряків. На одного вітряка треба 3-4 сотки землі. Після цієї розмови, в телефонній розмові я йому сказала, я не проти, але хай приїдуть фахівці, подивляться, де в нас є зона ця вітрів, де можна їх поставити, бо 160 на одній земельній ділянці навряд, щоб вони давали в нас, щоб в нас був десь такий вітрище вітруган. Коли говорили вже перед сесією з депутатами, старостами, то доїжджаючи до Обухович, там є такий участок, де без кінця вітер, де він ламає і дерева, і провода, і все, то хай приїдуть фахівці, фахово замірюють, нам з вами скажуть, що в нас це буде на ура, і тоді ми з вами погодимося. Я стараюсь кожну сесію проговорювати наперед, що у нас далі буде вивчатися і озвучуватися, щоб ви були в курсі і розуміли, що де відбувається. Про те, що ми придбали, ви знаєте, працюємо, потихеньку додається в громаді і техніка, і комп'ютерна, і техніка автомобілі. Як що будемо використовувати, потім з вами будемо думати. Потихеньку започаткували наш ліс нашої громади, оті наглі піски, де ніхто не використовує і не хоче брати в оренду. Я думаю, ми з вами посадимо ліс і залишимо просто гарну згадку про це депутатське скликання.
В мене все. Іменинників в цей час у нас не було. Всі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані. Хочу вас привітати з сьогоднішнім святом. І не одним, а подвійним побажати всім міцного здоров'я, миру нам дочекатися, мати міцне здоров'я не тільки в родинах, а в Україні і в громаді, по всьому. Ви розумієте, про яке міцне здоров'я я кажу. Мудрості нам усім і терпіння. А вас теж є.
Шановні колеги, сьогодні День української державності та День хрещення Київської Русі Україною.
Дозвольте оголосити 50-ту чергову сесію Іванківської селищної ради VIII скликання закритою. Слава Україні!